сьома тридцять вісім вечора, ми на дикій водоймі. Зараз ми буквально до десятої, до пів одинадцятої спробуємо піймати дикого товстолоба. Значить, я знаю, що там є яма, отам є такі е, камишики, во, такий острівець. І ми будемо кидати, значить, одну постараємось закинути снасть туди далі на яму, одну ліворуч біля камишиків, одну перед або збоку біля камишиків і одну тут. Ну, дві тут. І буде в нас чотири снасті на товстолоба. І я думаю, що це буде десь одна тут метрів за шістдесят, одна метрів за сорок і тут дві метрів тридцять, десь так. Снасті свої ми принесли в руках з собою, зараз швиденько будемо розкладатися. Першу снасть я взяв від компанії Molitrix на отакі планшетки, це зараз тут моя, я Молітриксовську вже зняв. От іде до шоклідера на американочці під'єднана нитка, пішло тут стопорки, щоб виставляти глибину, далі нитка. І дуже все просто, плаваючий вантаж, такий прикольний, кругленький. На американочки поплавочок я в нього сразу вставив світлячок, тому що ми до темна досидимо. І тут я поставив внизу їхній молітриксовський отакий згущене молоко. На один гачок. Отак внизу один гачок. Такою сосочкою він прикривається. Отут кріпиться. І запуляємо ми це аж на яму. Все, перший стоїть он. Гарно зафундолили. Друга снасть у нас теж від компанії Molitrix і е, теж на американку. Тут іде ось топорки. Потім іде далі так само вантаж. Така штучка прикольна, оця трубочка. І поплавок. І тут е, два гачка, на два гачка він іде з отаким, з отакою вилочкою. І два гачка. Е, і поплавок в комплекті там, де на два гачка молітриксовська, йде отакий. Бомбула така велика. А поставимо туди отакий, мабуть, мед. Ні, не мед. Ваніль зараз поставимо. Але ми поставимо тільки на одну, а другий гачок просто буде збоку тілімпатися. Так. Так, знімаємо. Сюди його закидаємо. Цю штучку прикриваємо. Так. І тут ще, тут ще грузики внизу. Гачечок. Во, отак вийде в нас. І один гачок буде знизу. Збоку, точніше. Один збоку, один знизу. Отак буде. Во. Минулого разу я дві ставив такі, але мені таке щось воно. Блін, там скидається, он реально тільки що там скинувся.
Шикарно. Просто класнецький, так як я й хотів. О, гарненько. Другий стоїть. Просто шикарно. Гарненько. Трошки ближче і ближче до цих камишиків він стоїть. Недалеко від камишків, якраз як я хотів, он скидається щось там. Чи то плаває. Он один стоїть, он другий стоїть. І камишки. Зараз ще закинемо. Третю снасть я змонтував сам, уже за зразком Молітрікса взяв тут просто е, жорсткий як шоклідер, поставив стопорки і купив таку трубочку, теж поставив з таким вантажем плаваючим. Трубочка, тільки тут єдине, що оця спиця, мені так більш подобається два гачки. І сюди я поставив пряжене молоко, поплавочок так само на цьому, на американочці. І ціпляємо як по старінки. А, і гачки я перев'язав сам, гарні гачки купив дорожчі. Так. І при закиді, щоб гачки не плутались, ми вставляємо їх в паличку. Во, отак. І закидаємо ми от туди по праву сторону. Де як воно летить, блін. І четверта снасть так само саморобна, американочка за зразком Молітрікса, стопорок для поплавка, трубочка така плаваюча, яка піде потім упреться ось в стопорок і займе своє дно. Вантаж, такий кругленький молітріксовський поплавок на американочці. І, звичайно, така шпиця. Мені так більше подобається. Два гачки. Гачки вибирав сам, в'язав сам. Кращі, дорожчі, краще ціпляються.
Знаю, що я вже. Він то дійсно не буде стояти тобі на одному місці.
Туди?
Ну, та там.
Все, останню закинули. Вон туди. А загалом я знаю, що тут посередині йде русло, глибина. Там далі, на тій стороні, одразу йде міляк. Тобто там, де поплавки наші по тій стороні, там більш ближче до міляка на свалі. А там, а той дальній, то на ямі взагалі. Ну, побачимо. Капець, тільки що он так біля поплавка прям скинувся такий скид. Ух, прям біля поплавка такий жорсткий тип. Скинувся, аби якби він ще клюнув. Ну, я знаю, що біля того поплавка десь в оцьому, от, от, от цьому районі, от збоку, праворуч від поплавка, там латаття. Там не глибоко і там вже росте латаття. Або за ним, або, або ну, такі кушері. Або за ним, або прям під ним, десь в тому районі. Ну, побачимо. Там, ох ти що, красавчик, він пасеться.
Булькає. Давай уже, клюй. А не тільки стрибай. Товстолоб є. І там он далеко ми бачимо скидається. Теж. О, во-во-во, ще скинувся. Давай, це він проплив тільки що до одного поплавка від оцього до цього. І зараз отут він буде в нас клювати. А ну давай. Топи. Так, по палкам. У нас, як завжди, тут дві коропові з тестом десь до, не десь, а двісті двадцять грам. Я рахував. Флагман Big Spot три і шість метра. І тут така сама. І на них стоять катушки теж флагмановські. нуль тридцять п'ять леска. Я ще два роки назад брав її на товстолоба. І шок-лідер там намотаний. А, і два у нас фідерні палки, теж три і шість метра. Теж флагман Patriot. І катушки з нуль шістнадцять ниткою. Тут з бейтранером нуль шістнадцять нитка і теж шок-лідер намотаний. І тут так само нуль шістнадцять, тільки жовтого кольору. Щось водить.
Угу.
Може якийсь мілкий, а може якась пукасик вцепився та й тягне.
Угу.
Яка?
Тре... Ну ось оця, давай тяни.
Нема. О, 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 є. О, щось є. Не будемо форсувати. Дергається.
Ти не це, не спіши.
Дергається, щось є. Та щоб камиші ж не зайшов.
Ну да.
Він пре в камиші, воно диви, диви. Попер в камиші. А, тихо, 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 тихо.
Я тут
Тихо, тихо. Ох, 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 диви, диви. Це він уже тут доходить.
Ага.
Давай, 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 подфатник протов. Ох, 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 ох. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо.
Угу.
Ага. Ага. Блін, з камишами тянеться. Тихо, тихо, тихо. Будемо підтягувати. Ти ж там не достанеш?
Ну, таке ні.
Ну, бо ж, мабуть, вода вже йде.
О, тихо, тихо.
Тут вода йде.
Подожди. Зараз будемо підтягувати по чуть-чуть з камишами. Опа, одійшло. Достаєш? Опа. Ч-ч-ч-ч-ч.
Випав.
Вискочив. Тихо, тихо, хорош, хорош, хорош. Помалу, помалу. Нижче опусти подфатник. Блін, комар в ухо залетів. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Ох і пре. Ох і пре, він подфатник бачить. Нижче опусти подфатник.
Ну, тут підхочете.
Ніфіга собі, пішов на дно. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Він в тебе прям вискочив, да?
Мгм.
А ну пробую.
Ну, трошки ближче до мене.
Щас, щас, щас. За камиші зацепився, бляха. Тянеться з камишами. Не достаєш, ні? О, дійшли камиші. Взяла? Держи. Держи, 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 держи. Не.
Ой.
Ох, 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 хорош. Ух ти, ч-ч-ч-ч. Та нормальний такий, диви. <laughs> Тихо, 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 тихо. Все, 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 все. Поборовся трохи. Ох, красавчик.
Якийсь, бач, не пузатий такий.
Та нормальний, дивіться, мабуть, п'ятерка. Четверка десь.
Угу.
Не хочеш сходити за вагами? На молітріксовський цей. Поняла, що?
Угу.
Пряжене молоко взяв. І це ця що снасть подвійна, з подвійним гачком. Ну як він засікся. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Ой, гарно за губу засікся. Один гачок, а другий йде. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Все вже, все, ти вже наш. Ти вже наш. На сьогодні якраз котра година, десята година, десята тридцять, навіть десята сорок. Клюнув, гарно засікся. Тихо, тихо, тихо. Дай я подивлюся, як ти на один гачок засікся. Все, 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 давай твоє хавало. Гарно засікся ось на гачечок. Молітріксовський, хоча вони мені не такі і гострі були на, на, на вигляд. Що кажеш? Все, ти наший? На оселедця підеш? Красавчик. Скільки тут, як ви думаєте? Я думаю, такий десь, ось моя нога, кілограмчиків чотири з половиною, п'ять. чотири п'ять десь так. Ох, який хвостяра. Поборовся трошки.
Повоював з нами, ну все-таки клюнув. Молодець. Ми вже якраз, до речі, збиралися, вже будемо зараз їхати, тому що ми ж на пару годин, але дивіться, який за пару годин можна зробити результат. Буквально за пару годин. І це там, де на подвійний гачок, воно все-таки дьорнуло. І він його втопив і гарненько втягнув. Такий він якийсь аж золотистий, я дивлюсь. Цікавий, зараз ми його зважимо. Коротше, чотири вісімсот. Так що, народ, отак за пару годин теж можна піймати непогану рибиночку. Ми вийшли, нагадую, лише на пару годин ввечері. От десь близько одинадцятої години клюнув от такий ось гарненький лобатий на чотири вісімсот. Пару годин рибалочки ввечері теж можуть бути результативними. Я думаю, за таке треба ставити лайкосик. Підписуйтесь на канал, кому було цікаво. Ми будемо пробувати ще різні відосики знімати. І, до речі, клюнув він на отакий молітріксовський пряжене молоко. Отака бамбула. Всім пока-пока. Дякую за увагу.